5 липня 2025 року у самому серці Києва на Алеї Героїв Небесної Сотні знову зібралися тисячі віруючих, щоби піднести свої голоси у молитві за мир в Україні. На четвертому році повномасштабної війни голос церкви не стихає, а навпаки підсилюється і поширюється по всьому світу у підтримку України. Кожного дня неупинно християни підносять свої голоси за мир на нашій землі, і щорічно вони збираються задля спільної молитви, щоби продемонструвати приклад єдності заради миру. Декілька місяців підготовки і натхненної роботи великої об'єднаної команди утілились у декілька годин потужної молитви, яка піднімалась до небес. Цього року спільна молитва відбулася в одному з найбільших залів Києва, який зазвичай збирає поціновувачів мистецтва. Але у цей день зал не зміг умістити усіх бажаючих прославити ім'я Бога. Уже від самого початку зал був наповнений вщент, і навіть додатковий простір у вестибюлі був заповнений бажаючими молитися за мир в Україні. На сцені присутніх в молитві вели духовні лідери і пастори. Із привітаннями і словами підтримки завітали представники державної влади. До спільної молитви доєдналися і представники традиційних церков. Звершувались молитви за різними напрямками. Підкріплювали молитву і вели у прославленні об'єднаний хор у супроводі оркестру. Як завжди, на спільну молитву за Україну збираються професійні музиканти і співаки з багатьох церков і об'єднань. Слова підтримки від британського народу проголошував великий друг України, меценат молитви за Україну, британський євангеліст David Hathaway. Він також єднався з присутніми у запальній і ревній молитві за мир. Щорічна молитва за мир в Україні вже стала знаковою подією не тільки в християнських колах, а й в українському суспільстві. Її бачать, про неї чують, і ми віримо, що Бог відповість на неї і дарує довгоочікуваний мир в Україні. А тим часом ми продовжуємо єднатися у спільній молитві за мир. Україна має перемогти, відновитися, розквітнути і славити Бога. Боже, даруй мир Україні!